Фотографії, старі адресні таблички, ключі, карти та креслення будинків, а ще елементи вуличного декору. Усе це від учора можна побачити у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Експозицію зібрали з фондів закладу та об'єднали спільною темою – історією Миколаєва і його будівель.
Ми намагалися на цій виставці показати, як змінився Миколаїв з часів свого заснування і до сьогоднішнього дня. Наскільки всі будівлі, площі, сквери, вони особливі, як вони змінювалися історично, культурно, традиційно, тому що на те, як будівля буде виглядати, впливає багато чинників. Так? Це можуть бути і руйнації якісь природного характеру, а також це можуть бути руйнування, от, наприклад, як війна.
Будівля краєзнавчого музею теж постраждала через ворожі обстріли російських окупантів. Та попри сучасні реалії, колектив закладу прагне працювати для миколаївців і гостей міста. Виставку «Прогулянку» спеціально відкрили у приміщенні без вікон. В музеї кажуть, така деталь теж додає антуражу експозиції.
В музеї повибивало вікна, і нам довелось якось це прикрасити. Да? Ми закрили вікна банерами. І все одно через це приміщення здається трішечки таким замкнутим, так? Але ми намагалися зробити все, щоб відвідувач музею міг прогулятися не тільки територіально, але якби зробити таку прогулянку в часі, да, і подивитися, як змінилося місто.
Під час відкриття експозиції співробітники подякували усім, хто долучився до її організації, зокрема управлінню з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради, Миколаївському будівельному коледжу та видавництву Ірини Гудим.
Очень важно нам сохранить то, что есть, приумножить его, показать свою любовь к этому городу, оставить и здания, и историю. Такие выставки, они, ну, помогут нам всем не только не расплескать, сохранить, приумножить красоту, добро, нашу, ну, любовь к нашему городу передается через такие маленькие шаги, через такие маленькие вещи.
Виставка працюватиме упродовж року. Окрім цікавих експонатів, в музеї проводитимуть різноманітні заходи. На відвідувачів чекатимуть історії з життя Миколаєва, нариси про відомі будівлі, захоплюючі біографії їхніх власників та мешканців, тематичні профільні екскурсії з архітектури, мистецтва та історії окремих вулиць. Також охочі зможуть відвідати майстер-класи з архітектури. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».